Зі штовханиною та у довжелезних чергах. Саме так традиційно проходить щорічний день шопоголіка по всьому світу. Все для того, аби купити омріяну річ за привабливою знижкою.
Тут я бачив таку картину. Їхав мимо магазина, також відомого, який спеціалізується по продажі техніці. І там було, можливо, перший день Чорної п'ятниці, там була дуже велика черга на вулицю, прямо при дорозі люди стояли. Я бачив на свої очі, ну, можливо,
Денис каже, за кордоном знижки помітно вищі, ніж в Україні. Ще до початку Чорної п'ятниці моніторив ціни на ноутбук. Нині його можна купити на 300 євро дешевше.
раніше той ноутбук до Чорної п'ятниці коштував 1200 євро, а зараз він коштує 900. Це дуже велика скидка і дуже приємно.
Знижки, потреба в емоціях, а ще так званий стадний інстинкт. Основні запоруки успіху Чорної п'ятниці, кажуть фахівці. А ще кольорові цінники, які на підсвідомому рівні змушують купувати.
Яскравими. Тобто яскраві кольори, вони завжди в нас використовуються в побуті як річ, на яку ми звертаємо увагу. Ну, до прикладу, світлофор червоний, ми звертаємо увагу, він є червоним, він нас попереджає про щось. Так само різні інші сигнали. Річ якби червона, вона також привертає нашу увагу.
Аби не купити зайвого, фахівці радять заздалегідь скласти список дійсно необхідних речей та до початку знижок спостерігати за цінами на обрані товари.
Є така японська мудрість, що якщо ви дуже чогось хочете сьогодні, то зробіть це завтра. Тобто, якщо ви дійсно щось дуже хочете придбати саме сьогодні, тоді ви можете, є окремі магазини, можуть пропонувати таку послугу, що залишити, там, розрахуватися там, до 12 години чи там якось на другий день і так далі. Тобто, або залишити цю річ і прийти по нього завтра.
Спеціалісти пояснюють, тиждень шалених знижок перш за все вигідний підприємцям. Так вони можуть розпродати товар, який пилом припав на полицях. Однак і покупцям це приємна можливість затаритися перед зимовими святами.
Це дає можливість купити товари дешевше, причому і значно економлячи на середньому чеку покупки.
Проте інколи знижки лише виглядають спокусливо. Деякі магазини грішать тим, що за декілька тижнів до піднімають ціни. Тож навіть зі знижкою тепер товар буде коштувати дорожче.
Досить часто магазини для того, щоб написати такі високі знижки, завищують ціни за тиждень, за два до цих розпродажів. А безпосередньо під час продажу вони зменшують ціну і пишуть там неймовірні знижки.
Чорну п'ятницю хоча й започаткували у США, та стала вона популярною абсолютно у кожному куточку світу. І Україна не пасе задніх, посідає третє місце за кількістю покупок. Ми одразу після Сполучених Штатів та Канади.
У 2020 році Українці купили в середньому в цей день на 1500 карбованців, ну, гривень. Да? Тобто от ми можемо порахувати, скільки це, який це дохід для торговельної мережі.
Та тепер пріоритети дещо змінилися. Якщо раніше замовляли святковий одяг чи гаджети, то зараз все частіше генератори та павербанки. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.